Тема уроку – розв'язання задач електромагнітна індукція. Чому в печах ен ве че не можна використовувати металевий посуд? У металі, розташованому в змінному магнітному полі, виникають струми Фуко, і вони нагрівають посуд. Чому в досліді з кільцями Ленца не можна застосовувати кільця та перекладину, виготовлену із сталі? Сталь є феромагнетиком, і вона швидко намагнічується. Тому якщо використовувати сталь, то до магніту буде притягуватися як суцільне кільце, так і кільце з розрізом. І ми не зможемо спостерігати явище електромагнітної індукції. Визначити напрямок індукційного струму в кільці. Свою відповідь обґрунтуйте. І так ми бачимо, що вносимо магнітне поле у кільце, тобто всовуємо магніт. Якщо вводити магніт, то зовнішнє магнітне поле посилюється. За законом збереження енергії в кільці виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого заважає посиленню зовнішнього магнітного поля, і кільце буде обернене до магніту одноіменним полюсом. Із замкнутої дротяної катушки виймають постійний магніт, як показано на рисунку. Визначте напрямок індукційного струму в катушці. І так, виймаємо. Якщо віддаляти магніт, то зовнішнє магнітне поле послаблюється. За законом збереження енергії в катушці виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого посилює зовнішнє магнітне поле катушки. Катушка буде обернута до магніту різноіменним полюсом. І за правилом правої руки визначаємо напрямок індукційного струму. Визначте напрямок індукційного струму в обмотці електромагніту для випадку, зображеного на малюнку. І так ми виймаємо. Якщо віддаляти магніт, то зовнішнє магнітне поле послаблюється. За законом збереження енергії електромагніту виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого посилює зовнішнє магнітне поле. Електромагніт буде обернений до магніту різноіменним полюсом. Індукційний струм протікає за ходом годинникової стрілки. За правилом правої руки визначаємо напрямок струму.
Визначте напрямок індукційного струму в кільці, якщо ключ замкнутий. Як буде поводитися кільце в момент замикання ключа через певний час після замикання ключа? Момент розмикання ключа. Так ми бачимо з вами, що у нас є плюс-мінус, тобто тут буде плюс, а тут буде мінус, тобто буде йти струм яким чином. І так, момент замикання ключа. Ми з вами показали напрям струму. Скориставшись правою рукою, визначимо полюси катушки. Ближчим до кільця буде південний полюс катушки. В момент замикання ключа сила струму в катушці збільшується, тому магнітне поле серед кільця посилюється. Кільце в момент розмикання ключа знову ж показала напрямок струму. Далі, якщо ми з вами показуємо напрямок магнітного поля, то звертаємо увагу, що в момент розмикання ключа сила струму катушки швидко зменшується, створене катушкою магнітне поле буде послаблюватися. І тому треба, щоб зовнішнє магнітне поле підсилювалося. Таким чином, ми з вами знову ж визначаємо напрямок сили струму. Лінії магнітної індукції однорідного магнітного поля вертикальні. Який магнітний потік пронизує плоску поверхню площею п'ятдесят сантиметрів квадратних, якщо магнітна індукція шістдесят мілітесла? Записала дану задачу, зробили малюнок і розв'язуємо. Магнітний потік визначається за формулою B S на косинус кута альфа. Якщо кут альфа дорівнює нулю, то косинус кута альфа дорівнює одиниці. І тому ми з вами можемо визначити, підрахувати, чому дорівнює магнітний потік. Не забуваємо, що сантиметр квадратний треба переводити в метр квадратний, а мілітесла в тесла. Яка Р С індукції виникає в металевій рамці, і якщо за вісім мілісекунд магнітний потік через її поверхню рівномірно збільшується на чотири мілівебери? Знову ж, записуємо Д С індукції дельта F на дельта Т. І, підставивши дані, отримуємо відповідь. Скільки витків містить обмотка соленоїда, якщо при рівномірній зміні магнітного потоку на сто двадцять мілівебер за дві секунди виникає Р С індукції шістдесят вольт? Записуємо формулу і звідси шукаємо, чому дорівнює N. Підставивши дані, отримаємо тисячі витків.
Реактивний літак з розмахом крил сорок три і три метри летить горизонтально зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину. Визначити різницю потенціалів, що виникає на кінцях крил, якщо вертикальна складова індукція магнітного поля Землі п'ятдесят мікротесла. Складаємо задачі і починаємо розв'язок. Р С індукції визначається за формулою Б В Л на синус кута альфа. Якщо синус кута альфа дорівнює одиниці, то ми маємо Б В Л. Б відомо, В відомо, Л відомо. Підрахуємо. нуль сорок вісім вольт. Наскільки протягом нуль цілих вісім сотих секунд зміниться модуль вектора індукції магнітного поля через поверхню, обмежену дротяною рамкою, площею чотириста сантиметрів квадратних, розташовано перпендикулярно до магнітних ліній, якщо у рамці виникла Р С сто двадцять п'ять мілівольт. Запишемо формулу. Дельта F визначаємо як дельта B на S. Звідси дельта B буде дорівнювати Е Д С індукції дельта Т на S. Підставили дані, отримуємо нуль цілих двадцять п'ять Тесла. Наступна задача. Яка Р С індукція виникає внаслідок того, що магнітний потік, який пронизує контур провідника, рівномірно збільшується від нуль цілих чотири десятих до одного цілого дев'яти десятих вебера за п'ятдесят мілісекунд. Визначити також силу індукційного струму, якщо відомо, що опір контуру становить чотири Ома. Е Д С індукції дорівнює дельта F на дельта Т. Дельта F визначаємо як F два мінус F один. І знаємо, що сила струму визначається як по закону Ома Е Д С на опір. І підрахували, отримали відповідь. Прямокутна рамка зі сторонами чотири сантиметри і п'ять сантиметрів, що складається із п'ятисот витків проводу, розміщена в однорідному магнітному полі з індукцією нуль сімдесят п'ять Тесла, так що вектор індукції перпендикулярний до площини рамки. Яка Р С індукція виникне в рамці, якщо її повернути на дев'яносто градусів за нуль цілих одну секунду? Магнітний потік через поверхню обмежену рамкою змінюється рівномірно. І так, Р С індукції дорівнює N дельта F на дельта T, де дельта F F два мінус F один. Визначимо, чому дорівнює F один і чому дорівнює F два. F один і F два визначаємо згідно закону B S на косинус кута альфа. Якщо косинус альфа дорівнює одиниці, то буде B один на S. Якщо косинус альфа дорівнює нулю, то і F два дорівнює нулю.
Звідси знаходимо, чому дорівнює Р С індукції. Наступна задача. В однорідному магнітному полі з індукцією нуль цілих сімдесят п'ять сотих Тесла знаходиться дротяна катушка з п'ятсот витків проводу. Вісь катушки паралельна лініям індукції. Який заряд пройде по обмотці катушки, якщо поле зникне? Опір катушки дорівнює два Ома, площа її поперечного перерізу становить шістдесят сантиметрів квадратних. Запишіть дану задачу і спробуйте її розв'язати самостійно. Поставте відео на паузу. Розв'язуємо. Р С індукції визначається як N дельта F на дельта T. Дельта F – це B два мінус B один на S. Е Д С індукції таким чином буде дорівнювати N B два мінус B один за модулем по модулю на S на дельта T. Але з іншого боку, ми з вами знаємо, що за законом Ома сила струму дорівнює Е Д С поділити на опір. Також ми знаємо, що силу струму можна визначити через заряд Q на дельта T. Підставили і отримуємо, що Р С дорівнює Q на дельта T на дельта R. Праві частини дорівнюють чи дорівнюють ліві частини, прирівняємо. І звідси знайдемо Q. Підставили дані і розрахуємо. Наступна задача. Мідне кільце радіусом двадцять сантиметрів і опором два Ома розташовано в магнітному полі перпендикулярно до вектора магнітної індукції, модуль якої дорівнює чотири Тесли. Кільце рівномірно розправлюють у складну, у складену вдвічі пряму. Який заряд проходить при цьому по кільцю? Поставте відео на паузу, напишіть дано і розв'яжіть самостійну задачу. Йдемо далі. І так, записали, що Р С дорівнює дельта F на дельта Т, F один, F два визначаємо. Далі підставили замість S P R квадрат, пам'ятаємо, і таким чином отримаємо саме формулу, що Q дорівнює B P R квадраті на R велике. Відповідь нуль двадцять п'ять кулонів. Наступна задача. Коротко замкнута катушка із площі поперечного перерізу сорок сантиметрів квадратних і опором сто шістдесят Ом, що має тисячу витків проводу, розташована в однорідному магнітному полі, лінії якого спрямовані уздовж осі катушки. Індукція магнітного поля змінюється зі швидкістю п'ять мілітесл на секунду. Визначте потужність теплових втрат. п'ять мілітесл на секунду, дельта B поділити на Т. Запишіть дану задачу і спробуйте розв'язати задачу самостійно. Поставте відео на паузу. Продовжуємо.
Потужність визначається як E D S в квадраті на R. Е Д С визначаємо як N дельта F на дельта T. Дельта F – це дельта B на S. Підставили, отримаємо, що Е Д С дорівнює N S дельта B на дельта T. Таким чином, потужність визначається як одиниця на R N S дельта B на дельта T в квадраті. Підрахували і отримали відповідь. Домашнє завдання. Повторити, будь ласка, параграфи по підручнику і розглянути задачі із збірника задач фізика одинадцять, автори Божинова, Карпухіна, Сергій. Бажаю успіху!